Добрий день, шановні глядачі, мене звуть Міла. Пропоную вам покупатися в цих джинсових залишках та пошити з них щось дуже-дуже красиве. Зробимо з вами два полотна, які знадобляться мені для пошиття капць на замовлення. Обираю тільки яскраві клаптики та нарізаю їх у формі овалу по дві штучки. Дорогі друзі, хто буде вперше робити таке полотно за допомогою клею, я вам завжди показую, який саме клей використовую я, але це не означає, що вам треба бігти в магазин та купувати саме цю фірму клею. Нам потрібен будь-який клей-олівець, який продається в звичайному канцелярському магазині. Він нам потрібен тільки для того, щоб зафіксувати наші клаптики на основної тканині, щоб вони не рухались, коли ми будемо стібати вручну або на машинці, коли ми будемо щось ще докраювати, робити на своєму робочому столі та штовхати це полотно ліворуч-праворуч, щоб ці клаптики залишалися на місці. Але обов'язково після цього треба їх пришити. Мабуть, ви мені не повірите, але будете сміятися, але є такі коментарі, в яких питають, а що після прання от це все тримається? Ні, після прання це все не тримається, якщо це не пришити. Я пишу, треба пристібати, пришити. А, да? Ну да, тому що в кожному відео, якщо я шию таке полотно, то після того, як я все наклеїла, я показую, що я це все прошила, простібала. Це в кожному відео. Нема такого відео, де цей момент я пропускаю. Але якщо людина не може додивитися ще дві хвилини відео, а потім витрачати час на написання коментаря, я не знаю, на чому вона свій час заощаджує. Ну, <laughs> ну коротше, шиємо далі. Це відео не дуже довге, та я хочу дати вам багато порад, як використовувати такі полотна. Уявіть собі, ви робите таке полотно не з джинсової тканини, а з прозорих легких тканин. Ви поклали перший шар органзи або фатину, потім нарізали якесь мережево. Мабуть, взяли стару тюль, яка уся в візерунках, вони дуже немодні, понизу у них купон такий йде. Я думаю, що ви зрозуміли, про що я. От її можна порізати або фрагментально щось повирізати, якісь квіточки з них, листики, та розкласти на першому шарі, як вам заманеться. Потім накрити ще прозорою тканиною та все пристібати. Наприклад, можна взяти блискучу ниточку та пришити її все. Потім пришити паєточки, мабуть, десь трошечки, яких стразиків трошечки, можна не робити це.
Але якщо це зробити, коли буде сонечко повертатися на ваше віконце, то промінчики будуть попадати на ці блискучки, та ваша кімната стане казковою. Це дуже буде красиво. Я розумію, що штору шити – це дуже великий виріб, і не хочеться цього робити, але можна зробити маленькі фрагменти п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів, зробити такі заготівлі та вшити їх на свої штори. Це також буде дуже красиво виглядати. Також такі полотна можна використовувати по шитті гаманця, клатча, сумки, наплічника або зробити нове сидіння на стілець. Але зробити декоративні подушки, які будуть дуже гарно прикрашати вашу оселю. Не обов'язково робити їх яскравими. Наприклад, у вас все-таки, знаєте, як сепія виглядає в коричнево-бежевих відтінках, то можна додати щось яскраве, щоб змінити настрій. Але навпаки обрати коричневі відтінки цих камінчиків, от овалів або квадратиків, кружечків та пошити такий монохром. В моєму випадку було замовлення пошити дуже яскраві капці, щоб вони обов'язково мали теплу підошву, тому що перший поверх та підлога холодна. До цього я завжди шила капці для свого третього поверху. У нас підлога в квартирі тепла, але є містечко таке не тепле. Це кухня та прихожа, там плитка у нас лежить. Особливо на кухні, коли готуєш, треба, щоб капці були теплі. Но в цей раз мені треба було зробити ще тепліше підошву. Я вам обов'язково покажу, що я зробила, щоб вона була товста та тепла. Якщо ви плануєте з такого полотна пошити дорожню сумку, то використовувати фатін не треба. Це дуже неміцна тканина, яка буде постійно рватися, тому що дорожня сумка – це дорожня сумка, це не домашні капці. Ви її постійно кудись пхаєте, тягнете. Цей верхній шар не витримає такого натиску, тому пропоную зробити таке полотно під плівкою. Такі вироби вже пройшли випробування подорожю. Я шила дві велосумки та рюкзак. Пошите все було давно, але по сей день це виглядає все як нове. Навіть речі, які були всередині цих виробів, вони залишалися після дощу сухими. Для натхнення покажу вам декілька своїх робіт, які я пошила майже з таких клаптиків. Сумка під фатіном, клатч під фатіном та наплічник з велосумками, про які я вам тільки що розповідала. Ну а продовження пошиття цих капць буде в наступному відео. Друзі, я вам дуже вдячна за перегляд. Будь ласка, бережіть себе, дбайте про своїх близьких та обов'язково не нехтуйте повітряною тривогою. До побачення!